Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 250-ка, 172 мотор. По словах власника, проблема в чому? Дуже погано заводиться, коли холодний, здох стартер і щось гримить в моторі. Заводиться він погано через те, що дуже сильно був зажатий впускний клапан, а впускний клапан зажимається чому? Тому що всі забивають болт на ось цю от штуку. Ну, бачите, як тут все файно чисто, так аж. Ніхто не відкриває цю коробку. Всім насрати, є там фільтр, немає там фільтр, в якому він стані, ну і так далі. І само собою це все от гімно. Сюди, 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 сюди по карбюратору і летить у нас в поршневу групу. Самим першим, звісно ж, під роздачу попадає впускний клапан. Оця от пилючка працює як притирочна паста, як абразив. Починає виїдати фаску клапана, клапан лізе догори, впирається в болт і все, клапан зажатий. Далі, мот не заводиться, похуй. У нас є стартер, ми будемо маслати стартером, допоки в наші щітки в хлам не зітруться. Ось, натяжитель стоїть, я його провірив, він висунутий на максимум. А цепка в нас в хлам. Натяжка вже 0. То все бовтається, гримить. І що ж, і цепуля під заміну теж. Чому вона так швидко здохла, у нас тут лише 6000 км, Бог його знає. Можливо, було масляне голодання, а цепочка того дуже-дуже не любить. Можливо, масло гівно. Ну, факт в тому, що цепку потрібно міняти. Так, витягнув я цей недофільтр. Коротше, це гівно ми ставити не будемо. Ну, надіюсь, буде видно. Коротше, у нас все летіло в карб. Це все діло потрібно буде вичистити. І оцей от кусок гівна я ставити сюди не буду, а ми сюди поставимо поролон, як завжди. Вирізаємо його по цьому ось діаметру, отак сантиметр лишаємо, ложимо його і кришкою накриваємо. Сам поролон у нас позалазить в ось ці ось пази, прижметься добряче і нікуди він тут не дінеться. Що поставлю, то поставлю цю рамку. Може добавлю пару перегородок, щоб поролон просто не тиснуло донизу. Підпорку, скажімо так. Ну, а це от говно, як я раніше говорив, його потрібно позбутися, тому що з ось цим мотор довго не проживе. Ну, якщо отак от лишити, ну може ще 6 тисяч, ну це максимум, і все, мінус поршнева група. Мінус голова, мінус, ну як голова, клапана, содла, не знати, що з ними буде, перерізка нових содел, ну, коротше, купа мороки. Краще пропитаного маслом поролону, ну, на таких от мотиках, де повітря бере з самого чистого місця, ну, кращого немає. На всіх нормальних ендуриках, то, блін, ну, стоїть поролон пропитаний. І воно їздить, поролон ловить оцю от мілку-мілку пилюку. А оце говно, як бачите, ноль.